Щирі вітання всім телеглядачам телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми будемо говорити про музику. До студії ми запросили Георгія Куркова, художнього керівника та диригента Вінницького академічного камерного оркестру «Арката», заслуженого діяча мистецтв України та культури Польщі. Мої щирі вітання вам, пане Георгію, в нашій студії.
Добрий день.
Ми будемо говорити сьогодні про не лише про музику, ми будемо говорити про оркестр «Арката», про стиль оркестру, про атмосферу і взаємодію із публікою, про музику та натхнення, що надихає вас, що надихає оркестр на те, щоб творити і дарувати мистецтвом, мистецтво людям. І, зрештою, про концерт, який ось-ось відбудеться у залі філармонії нашої імені Леонтовича. І концерт «Арката» подарує ці години натхнення музики глядачам. Пане Георгію, афіша мене зацікавила, заінтригувала, тому що концерту вона звучить дуже інтригуюче. Розкажіть, що саме чекає на глядачів на цьому концерті на початку лютого?
Стільки ви питань задали, що я зараз трошки, трошки в розпачі, да, бо не знаю, на яке перше відповісти.
Розгубились. Саме про концерт
Саме про концерт. Добре. Е, назва «Любителям абсенту». Є така знаменита картина «Любительниця абсента». Це жінка, яка сидить в задумливій позі, підперши голову рукою, і перед нею якраз склянка з абсентом. Ну, знаємо, що абсент колись це був культовий напій для французької богеми початку двадцятого століття.
для французьких художників.
Це така спеціальна полинна настоянка, яка, коли її підігріваєш, вона міняє колір з зеленого на помаранчевий. І потім є якесь таке трошки галюциногенне вплив на, галюциногенний вплив на свідомість.
Угу.
І часто воно призводило до руйнації взагалі організму того чи іншого індивіда, який зловживав цим. Але абсент – це як, так скажімо, такий трунок, який підсилює уяву. Ну і в нас цей концерт, вже ця програма, вірніше, ця назва буде звучати втретє в нашому репертуарі, бо ми робили любителям абсенту перший раз, потім другий, зараз третій, хоча е, програма <laughs> абсолютно інша. Назва лишилася та сама, афіша нова і програма змінилася так.
Про- програма змінилась.
Там буде не тільки абсент, знаєте, для підсилення уяви. Там буде і віскі, там буде і бурбон, там буде і марихуана навіть.
Тобто така дуже гримуча суміш, я відчуваю.
Не так. І музика буде, наприклад, французька, Рамо.
Це старовинний композитор сімнадцятого століття. Дуже буде цікаво і дуже багато в цій програмі буде гумору, так скажімо. Будуть нові твори, які написав український композитор, який живе зараз у Франції, в Руані, такий Олександр Гоноболін, якого ми відкрили для Вінниці двадцять четвертого року. Ми зіграли десять його творів за цей рік. І він каже, слухай, оце ваш оркестр «Арката» і симфонічний оркестр Вінницької філармонії найбільші виконавці моєї музики. Хоча в, в тому же році його твори звучали в Берлінській філармонії, в Осаці, в тому ж Парижі, зараз знову в, в Берліні, ще десь в Німеччині.
Угу.
Отже, будуть його дві пори року, зима і весна. Буде твори, наприклад, такі як «Кукарача», де кажуть, запальний твір, і там ніби сатира на тодішнього мексиканського президента, який любив покурити марихуану.
Дуже запальний твір.
І там слова про це є.
Тобто кожен твір – це якась історія.
Ну, звичайно. Наприклад, такий твір, як «Качан кукурузи» або «Горобець в калюжі з кукурудзного борошна». Ну, що таке кукурудза і бурбон, наприклад?
Як це поєднується?
Бурбон, бурбон – це таке віскі, яке робиться з кукурудзи. Да? Вот. Віскі – це Ганоболін, наприклад, любить віскі. Він щовечора він вечеряє зі своїм другом із Херсона по скайпу і <laughs> п'ють вони віскі, наприклад.
І так народжуються якісь цікаві твори.
І твори дійсно цікаві, вони дуже поетичні, дуже такі щемливі. Він так, є туга в нього за батьківщину, хоча він там живе і лікується у Франції. Вот. Пережив він окупацію тоді Херсону, в нього твір є з приводу хроніка війни, і там перемога наших військ тоді, коли вигнали росіян з Херсону.
Угу.
Таке буде. Тобто, а і буде, наприклад, такий твір, як «Пробач мені, Моцарте». Це такий парафраз на знамениту моцартовську п'єсу «Турецький марш», наприклад, в різних стилях.
Угу. Угу.
Так. І, можливо, якщо публіка захоче біса, то буде теж такий парафраз, вірніше, жартівлива п'єса на тему Моцарта «Соль-ресоль». Що таке «Соль-ресоль»? Це початок маленької нічної серенади, культової п'єси, яку грають скрізь і всі.
Це дуже популярний твір.
Пам, папім, папі, па-па-па-па. І там буде звучати музика і українська, і єврейська, і німецька, і французька.
Ох, це такий Такий мікс.
В цьому такий мікс, да.
Я дозволю собі зачитати афішу, ну просто не можу не втриматись. Для запаморочливого і вражаючого вечора у рівних пропорціях міксуємо легкий флірт скрипок, оксамитовий віраж альтів, спокусливі па віолончелей і скрометні витівки контрабасів, віртуозні пасажі елегантного рояля, грайливі жарти флейти та зосереджені ритми барабану. І отримуємо довершений смак для поціновувачів абсенту. Ну просто я точно, хтось дуже класно зробив цю афішу. От порівняння музики з вишуканим коктейлем смаків. Які музичні інгредієнти, на ваш погляд, зроблять цей вечір по-справжньому запаморочливим? От що ваше улюблене? І ви точно знаєте, що ось тут публіка ну точно буде шаленіти.
Цього я не можу сказати. Від чого публіка буде шаленіти, я навіть не знаю.
А від чого це залежить?
Це для мене секрет такий, тайна за сімома печатками, бо е, та музика, яка мені надзвичайно смакує, вона мене тішить і так далі, вона не часто е, знаходить відгук в публіці.
Угу.
І навпаки, буває те, що ти жартома робиш, в публіці знаходить колосальний відгук. Оце, наприклад, на День Злуки ми виконували Бетховена героїчну симфонію, і був надзвичайно палкий прийом публіки. І одна жінка просто підійшла до мене після концерту, жінка така вже поважного віку досить, і сказала, що вона б слухала ще і слухала. І це незважаючи на те, що цей твір триває п'ятдесят три хвилини підряд.
Він... І він складний емоційно.
Дуже складний. І свого часу казали, що такий складний твір Бетховен написав, що це таке. А це якраз надзвичайний відгук двісті років тому на, на наші, написаний двісті років тому на наші нинішні реалії, да, на події в Україні.
Події.
І оце мені надзвичайно був близький цей твір. І бачите, тут він знайшов відгук в публіки. Буває так, що ти робиш і працюєш над твором дуже багато, і він тебе дуже тішить. Він ставить надзвичайно складні завдання, технічні і, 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 і тематичні для оркестру, і для тебе як диригента. І в сумі він не знаходить відгуку в публіки, бо заскладна музика.
І відповідей на це питання немає.
Нема, як, точно як питання без відповіді в Чарльза Айвза.
Це, це, це так, чому комусь подобається, хтось вражений від е, чорного квадрата Малевича, а хтось не знаходить відповіді, а чому?
Є питання? Немає. Абсолютно. І для чого? А тут афішу, до речі, писала поетеса.
Відчувається дуже такий творчий підхід.
Людина, яка має три освіти – музичну, і філологічну, і музичну середню, і, і педагогічну музичну. Тобто
Все, що ти не робиш, ти маєш робити відповідально, зі знанням. «Арката» завжди вражає нестандартними програмами. Це правда, і ось чому ми почали саме з цієї програми, так детально розібрали, як народжуються ідеї для таких незвичайних, нестандартних концертів.
Ну, «Арката» як колектив теж народжувалася нестандартно, незвичайно, як то кажуть, на асфальті. Це потім ми протягом, до речі, в цім, в цьому приміщенні відбувся наш перший концерт колись, коли тут була облтелерадіо, була зала гарна. І потім ми були взяті до філармонії Вінницької, бо спочатку ми були як просто аматорський колектив, який ніде не був зареєстрований.
Це кілька десятків років тому всього-навсього лише відбулося.
Та всього-навсього три, три і, і з хвостиком десятки років. Вот. І е, ми думали спочатку, бо камерний оркестр, взагалі камерне музикування – це е, оркестр для невеличких приміщень, через цей камерний. Це загалом струнний склад, і практично завжди виконувалась музика старовинна, або навіть музика до класичного періоду, чи там десь до Моцарта і Гайдна. Ми ж поставили собі завдання все-таки відгукуватися на всі, так скажімо, сучасні виклики. І ми грали джаз, і ми грали сучасну музику, безліч української сучасної, ні.
Не боялись експериментувати,
І потім в різних складах теж, і взагалі з «Аркати» народився симфонічний оркестр Вінницької філармонії.
яким ви також, до слова, кермували багато років і кермуєте.
Так. Е, да, і продовжую, так скажімо, керувати.
Угу.
Вот. І це, напевне, те, що ми експериментували і грали різне, і воно, цей, цей процес впливав на, так скажімо, на якість самих артистів. Бо наші артисти, наш оркестр не бояться жодних викликів. І сценічних, і технічних. Через це
Будь-чого. А чим відрізняється «Арката» від інших камерних оркестрів, прикладом України? Чи є якась родзинка, особливість?
Практично, коли я робив такий зріз з різних колективів, то всі йдуть нашим шляхом. Родзинка може бути в обличчях, родзинка може бути в класі виконання, так, в якості.
Угу. В класі виконання.
Але, як казав колись Мирослав Михайлович Скорик, я його питав, як вам наш оркестр? І він відповів таким чином. Ну, розумієте, за освітою, за класом, можливо, ви поступаєтесь киянам чи львів'янам, але ви працюєте з, так, з таким запалом, з таким завзяттям, якого дуже бракує столичним і таким більш вже, ну, таким містам, як Львів, наприклад, там, чи Одеса.
Угу.
І це мені сподобалось, що да, оцей запал, цей, ця зацікавленість, ця небайдужість до того, що ти виконуєш, це, мені здається, в нас надзвичайно це притаманно нашому колективу.
Це і є особливість. Ну і давайте все-таки акцентуємо, що це сказав Скорик. І ця оцінка – це дуже вагома оцінка. Оцінка професіонала, людини, яка віддалась музиці наповну.
Да, бо Мирослав Михайлович, в принципі, він в музиці знав і робив все, і для будь-яких жанрів. Він один з небагатьох українських композиторів, який лишив слід по собі скрізь. І в скрипковій музиці, і в фортепіанній музиці, і в камерній, і в симфонічній, і в оперній, і в балетній.
Ну і ви використовуєте також, виконуєте його твори.
І я не знаю, ми з ним разом співпрацювали, по-моєму, до десятка разів. І в різних іпостасях. Він і диригував нами, і був присутній як автор, і був присутній як е, виконавець на фортепіано, і як в дуеті з Оксаною Рапітою, наприклад. І, е,
Це надихало виконавців оркестр, така співпраця?
е, я гадаю, що так. І не тільки їх, і мене. Бо
Це знову ж таки довіра і висока оцінка майстерності наших вінницьких виконавців, інструменталістів, керівника.
я ще тішу, тішуся тим, що колись е, ми виконували його е, на Русалчин Великдень, е, ту оперу Леонтовича, яку він закінчив в Тульчині.
Угу.
І нам довелося відновити партитуру, бо партитура, яка дійшла до нас, була в настільки ганебному стані, з якої неможливо було ані партії витягнути, ані прочитати її. Через це ми запозичили партію в Київському оперному театрі, перенабрали цю партитуру і потім її перенаправили до музею Косенка і до бібліотеки Вернадського, щоб там класичні, так скажімо, ну, українські класичні твори були в бібліотеці, бо їх не було.
От ми говорили, починали з того, говорили про експерименти. А як вдається знаходити баланс? Ви часто експериментуєте між класичною музикою і сучасними експериментами?
Як вам сказати? Класичну музику, щоб її виконувати, мусить бути освіта, мусить бути досвід і мусить бути досить велика практика музикування в цій царині.
Е, сучасні експериментальні різні твори, вони вимагають дуже уважного прочитання і вникливого відношення до музики. І якщо в класичній музиці, в музиці є традиція, то в сучасній часто ця традиція відсутня. І тоді ти мусиш ніби сам робити цю традицію, тобто власне прочитання цього твору в більшій мірі стосується сучасної музики, аніж класичної. Ну і ми не були, так скажімо, противниками того, щоб співпрацювати з музикантами інших жанрів, наприклад, з джазовим або популярними виконавцями.
Угу.
Це було теж нам цікаво, до речі. Хоча це було легше, ніж виконувати класичну музику, і легше, ніж прочитувати, вчитуватися в сучасну авангардну, так скажімо, музику.
Пане Георгію, яка музика, які твори для вас є е, ідеальними для створення особливої атмосфери в залі? Чи є щось таке, що безпрограшно спрацьовує на публіку? Чи є такі твори?
Є, але я про них не буду казати. Бо часто вони мене не надихають, ті твори, які е, мають відгук в, у публіки. І навпаки. Але ми з-, намагаємося знайти баланс між тим, що подобається публіці, і між тим, що подобається нам. І дійсно, як казав колись Моцарт, пишучи до свого тата листа з Парижу, каже, в моїй музиці є і для длинновухих, і для, <laughs> для непересічних слухачів. Тобто він на увазі, що є люди, які слухають очима, а є люди, які слухають <laughs> душею.
Душею.
Ну, я не роблю цієї різниці, бо той же самий Моцарт, наприклад, в дев'ятнадцятому столітті було таке: між частинами великого твору не, не потрібно аплодувати. Це мовітон, це поганий смак.
Угу. Угу.
Моцарт вважав, що навпаки, якщо тобі аплодують між частинами, значить публіці сподобалося. І я, наприклад, цього не кажу і не звертаю увагу на те, якщо публіка аплодує між частинами. Бо, наприклад, в джазі можна аплодувати після вдалої імпровізації, а можна навіть свиснути.
І ще, і ще, і ще, так.
І чому ні? І чому ні? Да, бо це якось адекватна реакція публіки, бо коли публіка не реагує, це надзвичайно важко музикантові грати, наприклад.
Звісно, що е, смаки змінюються, і ви це, напевне, дуже добре знаєте за десятки років е, роботи з музикою і співпраці з глядачем, бо це співпраця свого роду, що смаки змінюються, залишається щось стабільним, приходить кожне покоління слухачів нове, воно хоче щось своє, і саме тому ви експериментуєте, і це вас надихає на пошук нових творів. А як ви вважаєте, що потрібно зробити для того, щоб академічна музика, класична музика була ближчою і зрозумілішою для слухачів?
Тут дуже багато факторів є. По-перше, дуже величезне засилля, так скажімо, легкої музики. Треба, щоб була виваженість. Я не вважаю, що легка музика – це якась, ну, противага класичній музиці чи, чи навпаки. Хоча споконвіку були такі конфлікти між музикою легкою, опера, наприклад, буффа і опера серія. Там навіть ламали списи, пишучи і так далі про це. Або музика розважальна і музика серйозна. Музика є гарна або погана. Мені здається так. Бо ми маємо безліч прикладів з так званої легкої чи розважальної музики, яка надзвичайно складна технічно, яка надзвичайно добре зроблена. І ми маємо дуже багато прикладів поганої музики в так, в так званій класичній традиції. Тобто тут треба шукати дійсно діаманти і там, і там. Бо ми знаємо, наприклад, приклади, коли та ж Монсеррат Кабальє співала разом з Фредді Меркурі. Так?
І це залишилось на віки, на десятиліття і залишиться, я так думаю, в історії музики.
Це... І мені здається, що поєднання, зараз надзвичайно часті поєднання, наприклад, рок-музикантів чи там поп-музикантів, зірок з великим симфонічним оркестром.
Угу.
Це е, просто
І це звучить по-новому, і сприймається молоддю, і, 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 і публікою.
і шикарно сприймається всіма, так. І тут єдине, що поєднати, наприклад, рок-групу з симфонічним оркестром, це величезне завдання для операторів, для звукорежисерів, бо це різні абсолютно, так скажімо, природи звуковидобування і потім озвучення цього. Це збирають величезні зали, ці, ці такі акції. І це скрізь по світі є.
І це колосальна робота.
У нас теж були такі експерименти, так, колаборації із нашим, допустим, вокально-інструментальним ансамблем.
Угу. Колаборації.
І колись з Сашою Онуфрійчуком робили це з його групою, і, і багато різних було моментів, але це дійсно вимагає дуже великої якоїсь, ну, осві-, не освіти, а підготовки звукорежисерів.
Угу.
Це. І, звичайно, це величезні кошти на побудову сцени.
Це багато місяців підготовки.
Так.
Які цікаві, в контексті нашої розмови, які цікаві події чекають на нас у дві тисячі двадцять п'ятому році від оркестру, оркестру «Арката»?
Ну, Від оркестру «Арката». Буде, буде цікаво, ми завжди тридцять першого травня робимо м- такий день народження Аркати, День сурка. Бо це був перший наш сольний концерт, відбувся тридцять першого травня дев'яносто третього року.
Угу.
І в цей день ми завжди відзначаємо на сцені. І в цей день, наприклад, була така акція в Перемишлі, дитячий конкурс Падеревського. Це в поєднанні Україна-Польща. І наш хлопчик, багато наших там виграло призи.
Угу.
Денис Бурдейний, він колись був дуже юним в віці, він отримав гран-при, зараз він отримав першу премію і спеціальний приз від композитора, перше виконання його концерту. Оце відбудеться в Вінниці, знову ж таки, світова <laughs> прем'єра концерту Олександра Ганаболіна для фортепіано з струнним оркестром. І перший виконавець буде Денис Бурдейний. Напевне, композитор присвятить йому цей твір, я так думаю. Бо,
І це буде справді подія музична.
ну, мені здається, що так. Ну, і різні репертуарні будуть речі в нашому виконанні. Потім в Вінницькій філармонії нове, ви ж знаєте, помінялося керівництво. І, напевне, що поміняється вектор співпраці з іншими філармоніями, з іншими, можливо, театрами, можливо, різні будуть колаборації. Побачимо, як це буде.
Вам це цікаво?
Звичайно, це нове. А все нове не може бути нецікавим.
Що от на завершення, завершуючи, повертаючись до концерту для поціновувачів абсенту, як ви гадаєте, які емоції публіка переживе? І вже нагадайте, коли той концерт буде.
Це відбудеться п'ятого лютого в середу о дев'ятнадцятій годині. У нас трошки змінився термін. дев'ятнадцята година. Це зараз час, дедлайн наших концертів о дев'ятнадцятій годині. Я гадаю, що буде гарний настрій, бо музика буде і вишукана, і легка, і час від часу смішна, жартівлива. І навіть будуть якісь сценічні такі цікавинки.
Інтерактив з глядачем.
Можливо, бо наш ведучий нинішній Олег Семко, він теж полюбляє інтерактив. І я думаю, що ця програма спонукає його до ще більш активного інтерактиву.
І на цьому залишимо ще інші таємниці про концерт, залишимо для публіки, хай це буде сюрпризом.
Ем, Я нагадаю, що в нашій студії ми говорили про музику, про концерт «Арката», про те, яку музику сьогодні сприймає слухач, глядач, про те, чого він сьогодні хоче і як над цим працює наш улюблений камерний оркестр «Арката». Георгій Курков, художній керівник та диригент Вінницького академічного камерного оркестру «Арката», заслужений діяч мистецтв України та культури Польщі. Мої вітання вам, шанування. Хай музика звучить і хай вона допомагає долати і депресію, і поганий настрій, хай вона надихає, і хай музика для кожного з вас, наших глядачів, залишається джерелом відновлення сил. Музика – це життя. Тому слухайте, відвідуйте, надихайтеся, живіть. Вам гарного настрою і до зустрічі!